Перед святом теплого Олекси вшановуємо нашого земляка, поета-гумориста Олексу Бакуменка.
Нема в мене жигулів, ні яхти, ні віли, і з пошаною до вас Бакуменко Сміли.
Олекса Зосимович з'явився на світ 26 березня, саме перед першоквітневим днем сміху. Тож, як кажуть, сам Бог велів йому стати сміхотворцем, дарувати усім усмішки та гарний настрій.
У нього за плечима такий великий життєвий досвід і стільки всього цікавого за плечима і веселого, що він просто не міг писати невесело. Згадую його, як ми їздили виступати у село Миколаївку. За сценою ото така є комірчина, як вона там костюмерна, так, Діна Івановна? І кожен там приміряв, там сорочку поправить, Зосимич у дзеркало глядь. О, а що це воно у вас, увеличує чи що? Ну, такі звичайні життєві ситуації то складали такі детальки його цікавого життя, складали детальки цієї цікавої людини. Він справді часто говорив свої вірші в автобусі. І що унікальне, цей чоловік спочатку складав вірш у голові, а потім записував. Он сидить письменник Володимир Тарасович Ткаченко, він із Олексою Зосимовичем співпрацював навіть на теренах навчально-виробничих і часто спілкувалися, та мало не щодня, бо працювали поруч. То він більше розкаже на цю тему. А я при зустрічах отак він бувало, а ну слухай, ось слухай. І щось мені розказує. А Володимир Ткаченко вже мені розказав, каже, Зосимич спочатку складає в голові, а тільки потім уже записує. І він мені, а ну ось слухай, і читає мені. Кажу, Зосимич, ви його вже записали? Ні, я ще не записав. І читає мені хвилин 15. Він його ще не записав, він його читає на пам'ять. Ну, це унікальна людина. А ще це була людина, з одного боку, наче то видавалося нескромним, що Олекса Зосимович може в автобусі просто стати і декламувати свої вірші.
Молодець.
Ну, начебто нескромно. А з іншого боку, Він аж наприкінці життя зізнався, що він був близько знайомий із Василем Симоненком, що Василь Симоненко ночував у нього вдома, і що вони там вечеряли разом, по келишку пили, а вранці.
Поціновувачі творчості гумориста та колеги по перу зібралися у Центральній міській бібліотеці імені Олени Журливої. Читали його твори, згадали теплим та добрим словом.
На свято жіноче хто і що подарував, говорять охоче. Каже Надя через тин до сусідки Люби. Цілий день Іван цілує, аж попухли губи. А який дарунок кращий, ще треба чекати. Ледь вирвалась на хвилинку відпочити з хати. А та її безнадійно. А моє нещастя принесло мені мій хустину і пучечок рясту.
Здається, тоді Олексу Зосимовича у Смілі знали всі.
Те, що Олексу знала вся Сміла, це справді так було. Я дивлюся по своєму репертуару, що Бакуменко займає майже половину, особливо як в сільській місцевості. А Павла Глазового, ну, одну десь гуморесочку, дві. А то все Бакуменко. Сила фантазії. О, і ось ще я коротеньку прочитаю мініатюрку, я нею часто закінчував програму. Приїхала Настя з моря і до сина Кості. Ну, розказуй, хто до нас приходив у гості? Батько поруч, і не кажи. Моргає до сина, та що було, розказує матері дитина. Тітка Галька плекудила. Вечеряли з татом, обнімались, цілувались, як ви з дядьком Гнатом.
Олекса Зосимович залишив нам творчий спадок, кілька своїх збірочок, сатири та гумору. Вони є у бібліотеках та на книжкових полицях у багатьох смілян.
Перед вами ось ця книга про красу ковбасу. Це перший примірник, екземпляр, який вичитував мій батько, пізніше він був у друкарні, директором друкарні нашої смілянської. І ось оцей збірник правив мій батько. Олекса Бакуменко приходив до нашої хати не просто так.
Він хотів чомусь навчитися. Про нього дуже високо відізвався такий гуморист, як Ковінька, коли прибув у 1977 році на Смілянщину, безпосередньо в Смілу, і він сказав, що у вас росте справжній гуморист, великий гуморист. Це він відгукувався про Олексу Бакуменка.
Майже 2 години у читальній залі панувала особлива аура вишуканого гумору, щирого сміху, чудової музики, незабутніх спогадів.
Теж знайома була із Олексою Бакуменком дуже-дуже багато років, скільки він творчо працював, скільки ми знайомі. Я проживаю в районі машинобудівного заводу, і ми там зустрічалися з чоловіком, йдемо на роботу, і майже щоранку він там зустрічав і першими розповідав нам, скажімо так, носив вуха оті нічні свої вже записи, які він, ще не записи, а те, що він вже придумав. І каже: "Діна, іди сюди, я тобі перший розкажу, ще ніхто не чув цього". Ну і обов'язково розкаже. Ну я ще зовсім молода була, звичайно, червоніла, бо часто такі вони були трошки, <laughs> ось трішки такі. Але ж, каже, я їх після обіду понесу хлопцям, ну, ви вже зрозуміли кому, і вони їх скоректують, зроблять гарно, і получиться дуже славний такий. І це дійсно так було. Далі ми, звичайно, з ним дуже часто виступали на одній сцені.
Від дня народження Олекси Бакуменка минає уже 98-ма річниця. Більше 20 років його уже, на жаль, немає із нами. Біжить час, однак Олекса Зосимович і нині сприймається як наш сучасник. Вдячні земляки називають Олексу Бакуменка істинним козаком гумористичного куреня Смілянщини. На його честь у Смілі перейменували вулицю. А ще він, наш смілянський сміхотворець, завжди приносить із собою усмішку та радісний настрій.